Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І це друге відео сьогоднішнє з рубрики штрафів. Нагадаю, що попереднє було про накопичення штрафів. Тобто, чим більше нарушаєш, тим більше платиш. І аж чуть ли не до позбавлення прав, якщо нарушив багато разів. В цьому ж відео хочу розповісти вам про ще одне нововведення, яке планують ввести, уже давно планували, ще з позаминулого року. В минулому про це активно обговорювали, але не ввели. Ну, тепер знову до нього повернулися. І так, про що йде мова? Мова йде про штрафні бали. Що таке штрафні бали і як з ними боротися? Крім штрафу, водіям ще будуть виписувати штрафні бали. На суму штрафів ні на що вони ніяк не впливають, але якщо у вас кількість штрафних балів перевищує якусь там кількість, у вас забирають посвідчення водія на там певний термін. Рік, два, три, ще вирішують поки що. Як це все працює? Наприклад, там, за незначне перевищення швидкості один штрафний бал. Переїхав дві сплошних, там три штрафних бала. І от якщо у вас в сумі зі всіх штрафів набереться 12 штрафних балів, у вас забирають посвідчення водія. Звісно, на якийсь проміжок часу, потім, скоріш за все, перездача екзамену, так, ну і всі проблеми, які разом з цим витікають. Тому уважно спостерігаємо, як законопроект, воно вже 2 роки доходить до Верховної Ради. Тут вже пишуть, що, скоріш за все, в найближчий час дойде. Як тільки приймуть такі нововведення, я вам обов'язково розповім. А ви ж, в свою чергу, обережно ведіть себе на дорогах, не порушуйте, тому що це наша безпека, це наше з вами, дорогі мої автовласники і водії, життя. І воно в наших руках. Тож будемо обережні і взаємовічливі на дорогах. А я ж, в свою чергу, у третьому своєму ролику розповім вам про ще одні штрафи, які готуються, і вони ой-ой-ой, які немаленькі.